Всіх вітаю! Ми продовжуємо в'язати серветочку. І в нас зараз третя вже частина. Покликання на першу я залишу, постараюсь залишити, не забути, під цим відео в інфобоксі або в закріпленому коментарі. І зараз ми вже переходимо до 16 ряду. Серветочку я трохи заблокувала. Що мається на увазі трохи, я її не мочила, просто в сухому вигляді, да, заблокувала, розтягла на булавочки, щоб трохи було видніше, що ж у нас виходить. Так, і ми йдемо далі. Так, початок у нас, як ви пам'ятаєте, да, стабільний, мається на увазі незмінний. Переходимо під арочку і в'яжемо петлі підйому, потім стовпчик з накидом, дві повітряні і ще два стовпчики з накидом. Ось так. Так, тепер у нас три повітряні і йдемо до стовпчика з накидом, навколо нього в'яжемо стовпчик рельєфний з одним накидом, три повітряні і ще один рельєфний стовпчик з одним накидом. Ось так. Далі три повітряні і в'яжемо наш улюблений елемент. Два стовпчики з одним накидом, дві повітряні і знову два стовпчики з одним накидом. Так, після цього набираємо три повітряні і йдемо до нашого ананасика. Тут в нас на початку йдуть два стовпчики рельєфні, да? Що ми з ними робимо? На основі першого в'яжемо один рельєфний стовпчик з накидом, на основі другого в'яжемо два.
Ось так. Тепер 3 повітряні. З'єднуємося під першу арочку, точніше вона у нас друга, да? З трьох повітряних стовпчиком без накиду, 3 повітряні і з'єднуємося під наступну арочку. Ось так. Знову 3 повітряні. І йдемо до рельєфних стовпчиків. Тут навколо першого у дзеркальному відображенні в'яжемо 2 стовпчики рельєфних. І навколо другого стовпчика в'яжемо один рельєфний стовпчик з накидом. Рельєфний лицевий, да? Так. Тепер знову 3 повітряні. І йдемо до звичайних стовпчиків. 2 стовпчики з одним накидом, 2 повітряні, 2 стовпчики з одним накидом. І таким чином продовжуємо в'язання до кінця рядочка. Ставте на паузу і повертайтеся, коли буде готовий рядочок. Переходимо до 17-го ряду. Знову ж таки, на початку все, як і завжди. Петлі підйому, стовпчик з накидом, 2 повітряні і ще 2 стовпчики з накидом. Після цього у нас 3 повітряні і йдемо до першого рельєфного стовпчика. Так, що з моїм фокусом? Навколо першого стовпчика рельєфного в'яжемо 2. Тут у нас зараз буде починатися елементик, який схожий на ось цей. Так, пров'язали 2 рельєфні стовпчики. Тепер 1, 2, 2 повітряні, накид. Під арочку між стовпчиками в'яжемо звичайний стовпчик з накидом. Знову 2 повітряні і в'яжемо 2 рельєфні стовпчики з накидом лицеві, да, навколо наступного рельєфного стовпчика з одним накидом. Ось так. Так, тепер у нас знову 3 повітряні.
В'яжемо наш улюблений елемент, 2 стовпчики з одним накидом, 2 повітряні і знову 2 стовпчики з одним накидом. Не дивіться, що я так в'яжу, бо в мене трохи травмований палець, і я, видно, підсвідомо боюся <laughs> туди потрапити гачком, тому якісь такі в мене рухи дивні виходять. Так, тепер у нас 3 повітряні. І йдемо до трьох стовпчиків рельєфних. Тут навколо перших двох в'яжемо по одному рельєфному стовпчику. І на основі останнього, тобто третього, вив'язуємо 2 стовпчики. Таким чином у нас виходить 4 вже стовпчики рельєфні, так? 4. Так, тепер у нас 3 повітряні, 1, 2, 3. В'яжемо стовпчик без накиду під середню арочку і знову 3 повітряні. Тепер в'яжемо в зворотньому порядку. Навколо першого рельєфного стовпчика в'яжемо 2 рельєфні стовпчики з одним накидом, навколо наступних двох по одному. Ось так. Тепер 3 повітряні. І йдемо в'язати наш улюблений елемент. Так, ну що, ставте на паузу, продовжуйте самостійно, повертайтеся на початку наступного рядочка. Ось маємо таку вже красу, і в нас на черзі 18-й рядочок. Так, ой. Початок стандартний. В'яжемо наш улюблений елементик, петлі підйому спочатку, потім стовпчик з накидом, 2 повітряні і 2 стовпчики з накидом. Ось так. Так, тепер 3 повітряні і йдемо до наших стовпчиків рельєфних. Тут на основі першого вив'язуємо 2, а навколо другого вив'язуємо 1.
Ось так. Далі дві повітряні. Так, і ми дійшли до одиночного стовпчика з одним накидом. Да? В'яжемо навколо нього один стовпчик рельєфний, дві повітряні і ще раз сюди ж стовпчик рельєфний. Дві повітряні. І тепер рельєфний стовпчик на основі першого рельєфного стовпчика і два стовпчики рельєфних навколо другого стовпчика з накидом. Ось так. Так, ідемо далі. Три повітряні в нас. 1, 2, 3. І наш улюблений елемент. В'яжемо два стовпчики з одним накидом, дві повітряні. І знову два стовпчики з одним накидом. Так, тепер три повітряні. 1, 2, 3. І йдемо до 4 стовпчиків рельєфних. Що ми тут робимо? З першого і з другого ми зараз зробимо два стовпчики спільною вершиночкою. Тобто перший не до кінця дов'язуємо, другий починаємо пров'язувати, да, і тепер пров'язуємо все разом. Так, наступний стовпчик ми беремо і навколо нього в'яжемо один стовпчик. І з останнього вив'язуємо 2. Ось так у нас вийшло. Тепер ми без повітряних, без нічого, тобто тут уже у нас все завершилося. І йдемо до наступних стовпчиків. Тут над першим вив'яжемо 2, тобто в зеркальному відображенні, да? Над другим 1. І з двох останніх ми зробимо 2 стовпчики із спільною вершинкою. Так, ось така у нас цікава історія. Тепер знов 3 повітряні і йдемо в'язати наш улюблений елемент. Так, на цьому я вимикаю камеру. Виставте на паузу і чекаю вас на початку наступного рядочка. Переходимо до 19 ряду.
Початок знову ж таки той, що й завжди. В'яжемо наш улюблений елементик петлі підйому, стовпчик з одним накидом, дві повітряні, два стовпчики з одним накидом. Так, є. Тепер ми набираємо 3 повітряні. 1, 2 і 3. Робимо накид. І під нашу арочку з трьох повітряних в'яжемо стовпчик з одним накидом. Тобто це тут, бачите, вже новий елементик пішов. Далі набираємо знову 3 повітряні і в'яжемо стовпчик, точніше 3 стовпчики рельєфні із спільною вершиночкою на основі тих трьох стовпчиків, які ми зв'язали у попередньому ряду. Ось так. Після цього так, дві повітряні, 1, 2, і на основі наступного рельєфного стовпчика в'яжемо 2 стовпчики рельєфні з одним накидом. Так, тепер дві повітряні, накид, під арочку в'яжемо стовпчик з одним накидом. Знову дві повітряні і знову два рельєфні стовпчики з одним накидом на основі стовпчика попереднього ряду. Дві повітряні, три стовпчики рельєфні з одним накидом і спільною вершиночкою. Так, три повітряні далі. 1, 2, 3. Стовпчик з одним накидом під наступну арочку. Знову три повітряні. І в'яжемо два стовпчики з одним накидом під арочку.
Забула сказати, що це наш улюблений елемент. Да? Дві повітряні і знову два стовпчики з одним накидом. Ось така у нас краса. Далі три повітряні. 1, 2, 3. І йдемо до ось нашого цього ананасика. Що ми тут робимо? На першому місці в нас стояв стовпчик, два стовпчики спільною вершиночкою. Да? От зараз ми навколо нього починаємо в'язати стовпчик рельєфний з одним накидом, да? Але не до кінця пров'язуємо і йдемо до наступного. Беремося за нього, також пров'язуємо його не до кінця і тільки зараз все разом пров'язуємо. Тепер наступні стовпчики, скільки в нас тут їх є, я вже не пам'ятаю. В'яжемо над ними по одному. Так, це 1, 2 і, мабуть, 3, 4, да? 1, 2, да, 3 і 4. По одному, а над останніми двома в'яжемо знову ж таки два рельєфні стовпчики з одним накидом. Тобто ми тут скорочуємо кількість стовпчиків, да? Так, і тепер знову три повітряні і йдемо в'язати наш улюблений елемент. Так, все, на цьому цей ряд я закінчую. Продовжуйте до кінця рядочка і приходьте на початку наступного. Готові 19 рядів і переходимо до 20-го. Так, що ми тут робимо з вами? На початку робимо все те ж саме, що й завжди. Так, кудись я не туди попала. Переходимо під арочку, набираємо дві повітряні або три, кому як треба, да? Стовпчик з накидом, дві повітряні і два стовпчики з одним накидом. Далі три повітряні, 1, 2, 3. Під першу арку в'яжемо стовпчик з накидом. Знову три повітряні, під наступну арку стовпчик з накидом. Так, далі знов три повітряні, Так, і там, де в нас три стовпчики спільною вершиночкою, ми це все діло пропускаємо, да? А йдемо до двох стовпчиків. Тут на основі першого ми вив'язуємо 2 і над другим вив'язуємо 1. Тобто вийшло 3. Далі в нас дві повітряні. І ось у нас одиночний стовпчик, да, наступний. Тут ми з цього стовпчика робимо 3, тобто над ним одним вив'язуємо 3. Так, далі дві повітряні. Ось так. І тепер у дзеркальному відображенні над першим рельєфним стовпчиком в'яжемо 1, а над другим в'яжемо 2. Ось так. Тепер 3 повітряні, стовпчик з накидом під наступну арочку, знов 3 повітряні, стовпчик з накидом під наступну арочку, 3 повітряні і наш улюблений елемент. Два стовпчики з одним накидом, дві повітряні і знову два стовпчики з одним накидом. Ось так. Після цього 3 повітряні. Так, тут у нас 6 стовпчиків. І зараз ми будемо їх попарно пров'язувати спільною вершинкою. Тобто два перших підхоплюємо, пров'язали, два наступних пров'язали і два останні.
Пров'язали. Ось так. Тепер 3 повітряні і йдемо до наших улюблених елементиків. Так, показала вам 20-й рядочок, тепер ви можете в'язати його до кінця самостійно і вимикати вже це відео, тому що продовження ви знайдете у наступній частині. До зустрічі!